Всіх вітаю! З вами Марія. Гарного вам дня, смачнющої вам кави і просто гарного настрою. І давайте роздивлятись, що для вас стане приводом радіти. Давайте. Да, тут емоційна така радість буде дійсно, от знаєте, аж через край. У багатьох з вас. Так, давайте починаємо з особистого життя. Що тут буде приводом для радості? Два виконання, один, одне за одним. Виконання, які для когось з вас, вони від чоловіка будуть йти. Вони, як, знаєте, як виконання бажання. Ось так воно навіть виглядає. Одне, принаймні одне з них. А інше просто, от знаєте, завершити якусь, або він завершить, або ви з його допомогою завершите якусь ситуацію і аж крапку поставите, і аж легше дихати стане. Потім для когось переліт, літак мені показаний, і саме, знаєте, туди, куди дійсно бажали, дійсно хотіли, але це мало для кого. Потім для когось поїздка і допомога в цій поїздці. Я не можу зрозуміти, що то, чи то потяг, чи то взагалі автівка така, але така якась дивна трошки. Літера І має сюди значення, але це така, таке пересування з поверненням, це як тимчасове. Потім людина повернеться, але ж, знаєте, коли от як набажала собі, як схотіла, так воно і буде. Тобто, так, ну, скажімо, якось так воно зручно для вас буде. Або це може пов'язано з кимсь з ваших рідних. Потім ось тут якусь потрібну для вас, якісь двері знайдете. І вони, знаєте, от як десь вам треба потрапити. Десь ви, може, раніше не було змоги, може, раніше там зачинено було, ну, там, наприклад, якщо ви приходили кудись там вже принаймні один раз, було зачинено, а цього разу я бачу, така, знаєте, щілинка є. Ну, тобто, штовхни ці двері, вони відкриються. І Одразу якось, знаєте, різко змінюються ваші життєві такі ситуації. Якась, ну, як, знаєте, зміна в житті, але ж так, що все одно рішення вам приймати, рішення до цих змін. Тобто у вас з'являється така можливість, а от скористаєтесь ви цією можливістю чи ні, це вже тільки від вас залежить. Більш ні, взагалі ніхто на цю ситуацію ніяк не впливає. І для когось з вас це з закордонними якимось справами, ну, до них має відношення. Так, давайте далі роздивлятись. Так, ось тут я бачу, як людина щось таке дуже важливе, дуже так, знаєте, обережно так несе перед собою, якийсь пакунок є, щось таке, знаєте, як дарунок якийсь, як для когось якась там передача, ну, щось важливе, щось таке, як крихке, або відношення до цього, як, знаєте, до чогось такого крихкого, що треба дуже обережно. І це стане приводом радості, радіти. Це як комусь передається, людина отримує, ну, може, це ви отримуєте і радієте. Потім. Ну, для когось тут, ну, давайте так, мені показане, я озвучую, я маю надію, що це мало для кого підійде, бо тут як приховується чоловік, і є у нього, ну, знаєте, той, той, хто йому допомагає в цьому. Приховується чого? Бо він п'є щось. Щось він п'є, але так, щоб ніхто ж не бачив. Ну, є у нього один дружбан в цьому, так скажімо. Для нього це радість, отак от потайки з кимось там він, ну, щось там відмічають. Далі, що ще у нас?
Припинення спілкування з якоюсь жінкою, це буде радістю для когось з вас. От просто от у вас, як, знаєте, як віддаляєтесь один від одна від одної, або, може, і для чоловіка тут іде ситуація, як віддаляється від спілкування з цією жінкою, але тут, тут якісь різні возрасти. Якось так жінка тут старша, від якої віддаляються. Це привід для радощів. Далі дивлюсь. Ну, нові перспективи відкриваються. Це дійсно не може <laughs> не давати радощів. Дивіться, як або сімдесят сім, або сімнадцять. Тут якось так одна циферка так трошки мені намальована, незрозуміло. Дивиться чоловік на ситуацію, на ці цифри. Він розуміє їх, він знає, що з ними робити, у нього якісь певні плани на це є. Якась ситуація, яка буде тримати як на гачку, тут жінку він в цій ситуації буде тримати на гачку. Потім ця ситуація для жінки більш відкриває нові можливості, але їй трошки лячно йти в ці нові можливості. Тут насправді не буде дуже складно. Показано, що взагалі-то легко буде пройти цей шлях, а і він, він там або, або, знаєте, глибокі почуття якісь буде викликати у людини, або навіть буде ще й можливість щось там заробити. Ось так. Потім проясниться ситуація, яка була, це робота, соціум, яка була, ну, такою вона гучною, неприємною, щось там посварились між собою навіть не одна людина, там якось так, знаєте, як, ну, як на дві групи розділились люди. Прояснення ситуації, воно теж дасть привід радіти. Стабілізується ситуація і, знаєте, глибоке проникнення в цю ситуацію буде. Вона не буде так, знаєте, зверхньо сприйматись, а вона буде, ну, там, де докопаються до е, самих таких ситуацій, які, може, і воліли б приховати, але ж не вийде.
Потім ось тут трошки проясниться, трошки, не, не майте надію поки що на таке, знаєте, на всі сто відсотків прояснення, але ж трошки проясниться ситуація грошова якась там, чи на роботі, чи в соціумі. Але дивіться як. А, ну, як би то, воно там все одно легше не стане. Воно дає зміни, але ж зміни такі собі, вони, знаєте, як тупікову ситуацію вони не відміняють. Вона залишиться. Я ж кажу, трошки проясниться ситуація. Чи то, наприклад, може там отримаєте грошей, але ж не так, як треба, а трошки. Отут наголос на цьому, що трошки. Далі дивимось. От мені подобається оця ситуація, на неї наголос, знаєте, от вона для покращення дається, вона взагалі, я б не сказала, що тут просто от про роботу, тут більш як про країну. Коли, коли дуже значні якісь зміни будуть завдяки тому, що хтось протягує руку, хтось допомагає, як витягує з складної ситуації, як, знаєте, допомагає останні сходинки подолати. Бо дійсно тут щось таке, знаєте, коли людина вже майже дійшла до верху, але от, як завжди, да, останні кроки, вони надваж... надтяжкі вже такі, бо сил нема. І ось тут хтось дійсно, знаєте, от допомагає. Я багато про що тут так можу сказати. Тут і звільнення якісь території, коли людей просто будуть діставати з таких схованок, що навіть у голову воно б не прийшло, що можна там сховатися, люди ховались. І, і тут, тут зміни йдуть на краще, але давайте я тут більш не буду розповідати. От те, що ще я бачу, потім все дізнаємось, що дали, коли дали і для чого дали. Це я промовчу. Так.
Але ж ми про радість, радість говоримо, мені чогось воно так аж в горлі перехопило <laughs> від того, що я бачу і що воно буде. Але добре буде. Так, далі. Зміни, багато змін. Зміни на краще, їх багато, їх виходити будуть люди з темряви, на просвіти зміни йдуть. Багато чого воно закінчиться, не буде повернення навіть туди. Так, з тупікових ситуацій виводитимуть людей. Добре, от я ж так хотіла, щоб щось воно просто приємне, просто відволіктись від цієї війни, від цих нічних жахіть, але ж не виходить. От все воно, все одно лізе це все в філіжанку. Ви ж розумієте, що зараз живемо в цьому і не може воно не лізти сюди. Ну, там з болот тих почуємо такі, знаєте, там сваряться всі зараз, кому взагалі можна і не можна сваритись. Оце будемо чути, ну так трошки смішно нам буде чути, але так, щоб багато нас цікавило це все, то я не бачу. Швидко на наші питання будемо перемикати увагу, тож я навіть не буду затримуватись на цьому. Нехай там сваряться, їм треба. І нехай вбивають один одного, це теж їм треба. Так, і ось тут, дивіться, все ж таки для когось, ну, ну, сімейні, все ж таки, мені тут сімнадцяте число, воно, бачите, не сімдесят сім, а сімнадцяте, воно важливе в цій ситуації. Для жінки ця ситуація дає таку, знаєте, стабільність нерухому. От так воно виглядає. Ем, з допомоги, з якогось там поштовху чоловіка, з якогось там, я не знаю, з якого ще дива, але чоловік тут має відношення до цієї ситуації, і це буде, ну, буде давати привід для радощів. Якісь букви зараз Т, Г, С.
Тут як притягується вдача. Телефонна розмова дає цю вдачу, дає зміну якусь, знаєте, коли людина сприймала ситуацію однобічно, але ж побалакавши з іншою людиною, бачить просто от вихід з якихось там тупікових ситуацій. Зміна така, знаєте, різка, вона йде. І от подальші дії вони дають стабільність вже. Але ж дивіться, тут є ще й така, ну, як вточнює кавова гуща, що ця стабільність, вона буде такою, що, знаєте, як кожного місяця її підтверджувати треба буде. Тобто людина з цією стабільністю бере на себе певну відповідальність. Тож вона така, знаєте, не просто там як дарунком якимось дається, а це такий дарунок, який людина собі самотужки влаштовує, і, ну, я не скажу, що він такий дуже легкий. Тут треба докладати зусиль, щоб користуватись цим дарунком. Ну, це, це якось, хто розуміє, для кого це, це йде. І зустрічати когось будуть тут люди зустрічати, і такі, знаєте, обличчя, коли трошки як стримують свою радість, але їм так приємно, вони такі щасливі від того, кого вони зустрічають. Вибачте, я не бачу кого, не показано мені. Інтуїтивно, що це, знаєте, чи не одна людина, чи тут просто от як натовп людей зустрічаючих, але кожен свого зустрічає, отак більш за все. Ось так воно. І питання. Чоловік, здається, що повстане перед ним якесь питання. Жінка, вона як очікує від нього відповіді, але поки що отут от радості я не бачу. Трошки зачекати треба буде, бо він, як знаєте, як замислився, а що йому відповісти, а як йому відповісти? Тобто він навіть для себе поки що не знає відповіді, не те, щоб її там вголос казати. І ось тут, ось тут от останнє, що я бачу, і дійсно приємна для когось буде новина, що якогось щура впіймають. Це може, це з грошима пов'язано, це може бути якийсь і колаборант, і якийсь, знаєте, той, хто розкрадає. Ну, тут велика сума грошей. Спіймають і розголосу то буде надано.
Ось така ситуація. І це буде радісно саме тому, що щур тут дуже занадто великий. Він, знаєте, отут людина, яка вважала себе вже таким майстром так гроші собі тягати, що навіть, ну, і думок не було, що може це закінчиться колись. Тут така впевненість була в собі, що ого, ну десь він тягав з роботи, дуже-дуже тягав. Ну, ось таке. Поки що не виходять філіжанки такі, знаєте, щоб вони не мали стосунку до війни, до цих всіх дій, але ж ми ж дочекаємось. Перемога буде і будуть інші філіжанки. Вони будуть і добріші, і якісь, знаєте, трошки інакші. Нічого, зараз такі, а потім будемо дивитись щось ще. Тож я вам бажаю дуже приємного дня. Нехай от все, що вас повинно радіти, якось так, знаєте, налаштовувати на щастя, на взагалі інше сприйняття світу. Нехай це все входить в ваше життя, нехай оселиться в вашому житті, у вас в родинах, і нехай все буде добре. Як найкраще для вас, для ваших родин. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Не забувайте підписуватись, бо дуже-дуже хочеться розвинути наш український контент. І ми це зможемо разом, ми все зможемо, я впевнена. Всім пока.